Якщо вам потрібно нарізати багато арматури, зробіть ось такий шаблончик. Візьміть чи доску, чи кутик, любо-що, чи навіть можна в стіну отак впирати, відрізали і передвинули. І по шаблончику нарізаєте. Досточку ви виставляєте по розміру. Дуже зручно. Так ви дуже швидко наріжете собі дуже багато заготівок арматури. І переставляє далі. Раз і на місці. Просто дуже зручно, ще раз скажу. І знову передвигає. І дивіться, як це все швидко, як він нарізає багато арматури просто за лічені хвилини. Тому користуйтеся лайфхаком, підписуйтесь на наш канал, і ви ще побачите дуже багато цікавого.